І інколи ми боїмося того і прокручуємо собі 250 варіантів розвитку подій, які так і не стануться. Що це означає? Що зараз оцей прекрасний момент, це чудовий момент, коли ми в безпеці, коли ми добре почуваємося, коли ми поряд з людьми, які нам подобаються, коли ми там гарне сонечко за вікном, та навіть якщо дощ чи сніг, теж прекрасна погода, це теж все має бути. Замість того, щоб проживати ось цей момент і кайфувати, що ви зараз отримуєте кучу інформації. Крім того, моєї енергетики ще отримуєте просто шалено. Бачу, що віддача, тому що аж печуть ноги. Коли печуть ноги, це означає, що я отримую назад. Да? Тобто це той момент, який кайфовий. Ми витрачаємо на те, щоб боятися того, що так може і не наступити. Тепер промотайте назад так, та, плівочку. Скільки раз було в житті ситуація, де ви чогось так боялися, і все було даремно. Точно були. От я знаю, мій переїзд – це явний приклад. Я так боялася, так боялася, ну бо все ж таки, да, це переїзд, це зміна життя, <laughs> не просто. І виявилося, всі мої страхи були намарними, тому що мій переїзд сюди був так, чик-чик-чик-чик, як хлібчик, знаєте, на маслі. Намазався, м'ягенький. А страхів було стільки, і, по суті, виходить так, що коли ми знаходимося в ступорі, ми з вами проживаємо негативні моменти замість того, щоб жити і насолоджуватись тим моментом, що в нас є. Зараз в цій ситуації можу сказати, що ніхто не знає, що станеться. Да? У нас немає відчуття, ну, його ніколи не було, але таке було ілюзорне відчуття безпеки. А зараз ми не знаємо, завтра може і не бути, так чого за нього боятися? Я не кажу, що треба жити як останній день, там транжирити всі гроші, да, там, до дна, <laughs> випиваємо до дна, завтра вже не буде, чи ще щось. Ні, я не про це, я про те, щоб відчувати себе людиною, яка знаходиться в моменті, яка живе. І я думаю, ви дуже часто чуєте від людей, а можливо, і говорите самі, що я не живу. І оце говорить про те, що коли ми думками в минулому, ми відчуваємо лише жаль.